Ви показали своїй країні, що її виживання вас не обходить. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба підтвердив призупинення консульських послуг для чоловіків за кордоном. Він наголосив, що ті, хто втік з країни замість того, аби її захищати, не можуть отримувати послуги від держави.
Якщо ці люди вважають, що хтось там далеко на фронті воює і віддає своє життя за цю державу, а хтось посидить за кордоном, але при цьому буде отримувати послуги від цієї держави, то так це не працює.
Дмитро Кулеба також наголосив, що обов'язок оновлювати свої документи в ТЦК існував і до ухвалення нового закону про мобілізацію. Та зазначив, що невдовзі МЗС надасть уточнені роз'яснення про консульські послуги. Напередодні ж з'явилася інформація, що МЗС видало наказ про призупинення консульських дій для чоловіків за кордоном. Згідно з ним, чоловіки можуть оформити документи лише про повернення в Україну. Про це йдеться у листі за підписом першого заступника міністра закордонних справ Андрія Сибіги, який потрапив у розпорядження журналістів.
З метою недопущення уникнення громадянами України обов'язку з врегулювання питання військового обліку територіальними центрами комплектування і соціальної підтримки та наявності військово-облікових документів, доручаю з 23.04.2024 тимчасово призупинити вчинення консульських дій за заявами громадян України чоловічої статі віком від 18 до 60 років. Йдеться у листі за підписом Сибіги.
Тимчасове припинення буде діяти вже від 24 квітня і триватиме до того, поки консульства отримують роз'яснення положень нового законопроєкту посилення мобілізації, який вступить в силу з травня. Однак українське консульство у Польщі вже призупинило прийом документів для чоловіків призивного віку. Окрім того, роботу призупинили і закордонні підрозділи паспортного сервісу «Документ». Про це повідомили на сайті відомства. Однак стверджують, що сталося це з технічних причин. Якщо ж і справді відбудеться призупинення консульських дій, тоді чоловіки призивного віку, які зараз перебувають за кордоном, не зможуть отримати закордонний паспорт, продовжити його термін дії або внести до нього зміни. Окрім того, вони не зможуть виконати доручення слідчих або судових органів, оформити або розірвати шлюб, встановити батьківство чи опіку. Теж для них не будуть доступні будь-які нотаріальні дії. Єдина консульська дія, яка залишається можливою, це оформлення посвідчення особи на повернення в Україну. Нагадаємо, 11 квітня український парламент у другому читанні ухвалив новий законопроєкт про мобілізацію. Згідно з ним, військовозобов'язані, які перебувають за кордоном, повинні будуть оновити свої дані дистанційно під час оформлення консульських послуг. Раніше ж українська влада визнала, що з 24 лютого 2022 за кордон виїхали близько 650 тисяч чоловіків призивного віку. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.